А в нашій студії вітаємо народного депутата України Тетяну Донець. Пані Тетяно, доброго вечора. Перед вами вийшов зі студії Степан Хмаро. Він говорив про те, що влада має очищуватися в якийсь спосіб дивно, і президент не е, робить те, що від нього очікують, і, власне, при владі лишаються ті, кого давно е, треба звідти виганяти. Зокрема, в соцмережі чотирнадцятого числа на цьому тижні голосували за закон про люстрацію. І, зокрема, ви написали цілий пост на тему, що ви голосували проти, тому що закон, на вашу думку, є недіючим. Між тим, ви за очищення влади. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам ваше ставлення до цього закону, який в першому читанні було прийнято.
По-перше, я не голосу... По-перше, я не голосувала проти, я утрималася.
Ви утрималися, так?
Да, і якби це є принципова позиція, оскільки я вважаю, що закони мають бути, по-перше, дієві. На сьогоднішній час ми маємо, в принципі, закон е, е, протидії корупції. Це по-перше. Е, той закон, е, який ми голосували в четвер, наскільки я пам'ятаю, ну, він вводить параметри нової, нової декларації для держслужбовців, але ця декларація не прописана жодним чином в цьому законі. Але для того, щоб ми все-таки мали якесь розуміння, скільки людина заробляє, це, це не можна подивитися на протязі одного року. Да? Ми маємо мати історію цієї людини. А для цього ми маємо все ж таки, на мій погляд, основне – це мати декларацію за кілька років. Тому мій особистий погляд, що декларація для всіх людей, які громадян України, має бути однакова по формі. Це перше. Тоді ми можемо якось, ну, аналізувати це. І це є основним. На сьогодні декларація існує, єдине, що якби потрібно, насправді, щоб її заповнювали абсолютно всі громадяни України. А для того, щоб очищення було, нам потрібен не закон, нам потрібна сьогодні політична воля. І я думаю, що кожен це розуміє. Законів у нас достатньо і механізмів достатньо. Да? Вводити якусь ідейно нову декларацію для того, щоб мати очищення при владі, ну, трошки, ну, ну, трошки смішно, да?
Потреби немає, так?
Якби ми маємо читати ті декларації, які в нас є сьогодні, да? І розуміти, підходить ця людина чи не підходить ця людина. Бо держслужбовці подають таку декларацію. Ну, багато з них достатньо смішні, я вам про це казати не буду, як журналістам.
Так, і дивіться, власне, з якою метою вас покликали сюди. В першу чергу обговорити проєкт вашого закону про забезпечення лікарськими засобами і виробами медичного призначення. Тому що останнім часом саме в ЗМІ ми наголошуєте на тому, що треба створити фонд медичного страхування, він буде забезпечити українців безкоштовними медикаментами. Власне, і досі живемо за принципом, що нібито медицина безкоштовна. Поясніть, будь ласка, вашу ідею.
Дивіться, насправді, за часи незалежності України було більше, ніж двадцять законів стосовно страхової медицини. І більше, ніж всі ці двадцять років, всі говоримо про те, що вона потрібна. Я абсолютно впевнена, що кожна людина розуміє, що так чи інакше, рано чи пізно, але Україна прийде до цієї страхової медицини. Чим відрізняється мій законопроект? Це в тому, що він є менший, ну, навіть за, ну, за ті, що пропонували до мене, і той, що зараз пропонує МОЗ, тому що всі пропонують вести просто страхову медицину на все. На лікарні, на ліки, на все. Да? Це закон достатньо важкий, тяжкий, ну, і, і впровадженні, ну, в принципі, він достатньо важкий. Те, що пропоную я, почати спочатку. Що, яка основна проблема є сьогодні в Україні? Це те, що люди не можуть дозволити собі купити ліки.
Ми можемо прийти до лікаря, у нас насправді є непогані лікарі, але от купити ліки вже стає неможливим. Да? І тому ми маємо ситуацію там, того, що люди не звертаються до лікарів, займаються самолікуванням, да? І приходять вже <clears throat> до, до лікарів, коли вже є така мультирезистентна стадія, там, і остання стадія, да?
Так, коли проблема вже затягнулася, так.
То, ну, да. Тому якщо ми впровадимо медичне страхування для відшкодування ліків, людина змус, ми змусимо людей повернутися до лікарів для того, щоб отримати рецепт.
А,
Да? Тобто ми закриємо основну проблему, це те, що людей не вистачає коштів на ліки. І це є, ну, проблема номер один. Я не кажу, що це остаточний законопроект, да, це перший шлях до впровадження медичного страхування. Але просто я пропоную почати з чогось, да, з основного, з основної проблеми.
з найменшого і з основного.
Та. І це якби там першим, да, на що, ну, потім буде другий етап, коли будемо вже там вибирати, чи потрібна нам страхова медицина в лікарнях, чи, це яки, чи держава буде купувати цю послугу якимось іншим чином. Ну, тобто далі шляхів є маса.
Пані Тетяно, але отут от, ну, можуть одразу виникнути дорікання. Комусь потрібен аспірин, а всіх ви пропонуєте відраховувати із фонду заробітної плати два відсотки ось у такий фонд на забезпечення ліками, а комусь потрібні надзвичайно складні препарати від рідкісних захворювань, які просто дійсно дуже дорого коштують, мають привозитися із-за кордону.
Угу.
А комусь не потрібні, власне, ліки, а потрібно оперативне втручання. А, і це дуже дорого, і людина собі дозволити цього не може, тому що від яких трав, від певних травм, там, припустимо, не знаю, травми хребта, так, можуть робити операції за сотні тисяч доларів у Європі, але у нас ні.
Дивіться, я хочу сказати, що для того, щоб, в принципі, впровадити цей законопроект, да, ну, нам потрібно там півтора-два роки. Бо це достатньо ну, складно. І чим більше і важче це буде законопроект, тим, тим більше помилок буде на, на шляху його впровадження. Якщо ми закриємо основну проблему – це ліки, да, і через там, на, на третій рік будемо впроваджувати вже і те, що ви кажете, там оперативне втручання, да, коли людина зможе обирати, наприклад, в якій клініці вона це хоче робити, то це буде, ну, помилок буде менше, і це буде, ну, біль, ну, насправді, і, і до фінішного етапу ми, ми прийдемо набагато скоріше, ніж якщо ми будемо, ну, абсолютно весь завод запускати одночасно. Да? Ну, так не робиться. Ну, якби не можна запустити абсолютно е, ша, ну, шалений завод, достатньо великий, да, одночасно.
Відразу. Ваша логіка зрозуміла, так. Власне, страхова медицина, якщо з питання Олексія виходити, вона у будь-якому разі буде так, що внески ми робимо однакові, а отримуємо по-різному, залежно від наших проблем.
Ну, це соціальна функція, це треба розуміти, да? Це якийсь ризик. Да? Е, але це, це ризик, коли ви платите сьогодні, а отримаєте ці кошти, можливо, ну, не дай Боже, да? Але через роки у вас, ну, фонд е, все ж таки вам покриє ті, ті ваші витрати, які ви не скористувалися.
Так.
Да? Це соціальна така функція.
Власне, як в Європі ця система працює? Скажіть, будь ласка, Тетяна, бачимо зараз, що відбувається в Верховній Раді, наскільки єдиним голосом в лапках ви працюєте, скільки прибічників цього законопроекту? Напевно ж, вам, ну, доводилося і треба доносити його, щоб у нього були прибічники.
Якби, насправді, дивіться, ми, я його зареєструвала приблизно місяць тому. Да? Е, на сьогодні достатньо велика цікавість до цього законопроекту є преси, а насправді в, в тому, щоб закони, ну, <clears throat> йшли вперед, Преса відіграє, ну, достатньо велику роль. Да, якщо ми говоримо про те, що МОЗ також пропонує, ну, подібний законопроект, але в цілому, да, і там вони хочуть чи чотири, чи п'ять відсотків, да, він є дорожчий. А, більше того, вони його не можуть зареєструвати, оскільки в парламенті є ще два закони, да, і він є альтернативним до них. Мій просто трошечки інакший за рахунок того, що ми виокремили лише ліки. Да? То мій законопроект на сьогодні, насправді, я вважаю, що є найкращим. По-перше, він є, ну це покриває найболючіше питання, по-перше. По-друге, він є е, найдешевшим для роботодавців, да, оскільки цей законопроект не людина відшкодовує кошти, да, а відшкодовують роботодавці і фонди, там, пенсійний, соціальний так, і, і держава. Тобто стаття Конституції, про яку ми говоримо, що лікування є безкоштовним, в принципі, ніхто не, не прибирає. Бо на сьогодні всі говорять, що її потрібно прибрати, оскільки вона є недієвою. Але я, в принципі, розумію, що на сьогодні це викличе, ну, шалений опір в державі, оскільки у нас, ну, люди дійсно е, за останні півроки, ну, ну, дуже сильно збідніли. Да? А, і тому я думаю, що на сьогодні е, цю статтю Конституції, ну, не бажано було прибирати в ближайші кілька років, тим паче після АТО. Да? І впровадження законопроекту цього воно є, ну, якби для держави е, менш, ну, безболісним, скажімо так.
Зрозуміло. Суть в загальних рисах зрозуміла. Лишається кілька хвилин до кінця нашої програми. Хочу згадати історію, коли за шістсот тисяч гривень за два тижні ви ще з своїм колегою одним переробили КрАЗ на сучасний бронеавтомобіль.
Переробляємо.
А звідки у вас ці гроші, скажіть, будь ласка?
Ну, у мене є декларація, там вона абсолютно відкрита.
Так. Нагадаємо також, що минулоріч у Тетяни було найдорожче авто за декларацією в Верховній Раді України, але знову-таки, напевне, тому що просто інші не захотіли декларувати своє авто.
Ну, можливо.
Я правильно розумію?
Так. Що у мене і є офіційний дохід, більше, більше того, то, я не лише, я сплачу, отримую дивіденди, це зрозуміло, да? Таким чином всі підприємства, яких я є засновником, якими не керую, але є засновником, вони сплачують, по-перше, це податки, да? Потім я сплачу податок на дивіденди, ну, тобто це максимально довгий, це, це максимально довгий шлях.
Тобто на КрАЗ у вас вистачило, так?
Да, ну, наприклад, вони будуть, КрАЗи будуть готові, я сподіваюся, на цієї середи. Єдине, що вони вже коштують у нас не шістсот, а майже вдвічі дорожче. А, але є великий плюс, що ми спочатку вважали, що посадимо там п'ятнадцять людей, зараз ми розуміємо, що це буде двадцять п'ять.
А скільки буде кразів, скажіть, будь ласка, ви кажете, крази Ви робите два, так?
Ну, ми два робимо, два робимо зараз, два. Але це будуть перші броньовані крази в Україні повністю.
Тобто це, тобто це ваша допомога для того, що відбувається для АТО на сході України.
АТО, да.
Це ваш власний особистий вибір.
Да.
Власне, а навіщо витрачати свої гроші?
Да, ну, пан Ляшко забронював лише кабіну, да, ми вирішили забронювати все.
Мені цікаво, встигаємо ще. Навіщо витрачати власні гроші, якщо ви, як депутат, можете звернутися до інших колег-депутатів, зібрати з миру по нитці? Ні, ви вирішили витрачати ваші власні гроші.
Ну, одне, ну, одне інше не заміняє.
Ми можемо робити те, що можу робити як народний депутат, і в мене є можливість, і я, і якщо чесно, дивлячись, ну, ефіри навіть вашого каналу, да, не робити щось за власні кошти, ну, є неможливим.
Зрозуміло, приймається. Тетяна Донець, народний депутат України. Сьогодні завершуємо за її допомогою наш ефірний день з Олексієм Анановим. Власне, впродовж тижня я була з вами. Прощаюся рівно на тиждень.
Я прощаюся дещо на менше. В суботу з вами зустрінемося і будемо так само стежити за тим, яким же був цей тиждень і як він буде завершуватися. Сподіваюся, буде багато гарних новин. Ну а зараз новини номер один в нашому ефірі будемо передавати а, слово нашому колезі Володимиру Андрієвському, який вже з'явився у цій студії. І зичимо вам, безперечно, гарного початку робочого тижня, плідного і натхненного.